Кінець історії. Літній майданчик у Бернардинському дворику таки демонтували. У ратуші все ж домоглися на законному рівні виставити підприємців із орендованої площі.
Встановлено, що зазначений об'єкт є самочинним будівництвом, повинен бути демонтований. Належним чином відкрито виконавче провадження. Постанова про відкриття виконавчого провадження станом на сьогодні не оспорюється в жодному суді.
Відтак без роботи нині залишилося близько 40 людей.
Це не є нормально. Людям потрібна робота. Люди повинні працювати. Вони самі забирають у нас роботу, при тому, що говорять, що ми повинні працювати. Як ми можемо працювати, я не розумію.
Підприємці демонтаж закладу харчування розцінюють як рейдерське захоплення і припускають, що наступними можуть стати інші львівські кнайпи, які є візитівками міста.
Ми, звісно, будемо звертатися до всіх судових органів і не тільки згідно з українським законодавством, а також і в європейські судові структури. У нас буквально на носі є економічний форум, де тема залучення інвестицій, інвестиційної привабливості міста Львова є однією з ключових тем. Як ми можемо говорити про лояльне ставлення, про європейське ставлення до бізнесу, якщо ми бачимо, що поводяться в такий жорсткий спосіб?
Нагадаємо, понад півроку тому цей об'єкт вже хотіли демонтувати. Тоді підприємці самі забрали конструкції, яких не погодили у проєкті літнього майданчика.